Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola. Ми сьогодні зна... ми сьогодні граємо в магазин хомячків. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. Ми нажимаємо грати, і йде завантаження. Так, тут пишуть: "Зробимо магазин". Ми пишемо "добре". А він пише: "Добре, йдемо". Це наші хом'яки, які будуть тобі допомагати. Це хомячки, які допомагають. Вони продають речі іншим хомячкам. Ну, все, роби магазин, продавай, ну все, пока. Так, в нас є пакетик. Привіт, я купив апельсин. Так, показуй мені апельсин. В пакет ложимо. Він каже: "Дякую, я пішов". Побіг. Привіт, я купив скрипку, він каже. Так. Він пише: "Дякую, я пішов". Я купив книжку. Так, показую, яку книжечку. Так. Положу в пакетик. Він каже: "Дякую, я пішов". Василинка прийшла, вона пише: "Привіт, я, я купила PlayStation п'ять, я вкраду". Василинка не кради. Ай. Так, сьогодні три покупців. Василинка вкрала PlayStation п'ять. Магазин зроблений, один апельсин, одна скрипка, одна книжка про хом'яків, один PlayStation п'ять. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нові і нових відео. І всім пока!